Мар'янчик-грубіянчик. Сьогодні дуже гарний день. Сонечко своїми руками-променями приголубило всіх дітей, погладило їх по голівках, звеселило. Тільки чомусь дівчаткам Настуні та Лесюні нерадісно. Сидять на лавочці, сльози втирають. І Ромчикові невесело, пересипає з купки на купку пісок, набурмосився. І Данилко он одвернувся від усіх, журиться. Що ж сталося? Чому всі такі сумні? Коте, Муркоте, може, ти знаєш? Та нічого не сталося, муркоче кіт. Це просто Мар'янчик вийшов погратися. Отой гарненький, розумненький Мар'янчик. Отой, що всім грубіянить. Отой Мар'янчик-грубіянчик. Вийшов Мар'янчик у двір погуляти та й одразу ж нагримав на Лесюню. Чого ти тут розсілася на лавці, як ота квочка? Ану посунься, ляльки свої порозкидала, зовсім місця через тебе немає. Ворушися давай, черепахо, чого куйовдишся? І так прикро стало Лесюні через несправедливість, адже на лавці місця ще багато, так образливо від грубих слів, що аж сльози потекли по щоках. А Настуні від Мар'янчика теж досталося. Ну що стоїш, дивишся на мене? Чого рота роззявила? Дивися, бо гава влетить. І нічого не влетить, ображається Настуня. Ти чому до всіх скіпаєшся? Та Мар'янчик не вгаває. А чому ти витріщаєшся, ніби баран на нові ворота, га? Витріщається вона, сказав і пішов собі далі. А Настуні теж сльози з очей кап, кап, кап. О, Ромко, побачив Мар'янчик Ромчика. Що будуєш? Ромчик саме зводив фортецю з піску. Фортеця вийшла висока. Ромчик примірявся прапорця зверху на вежу приладити. Аж навшпиньки став. Обережно так руку простягнув, але не втримався, похитнувся та так рукою на вежу і сперся. Раз – і вежа розсипалася.
Ромчик аж застогнав з досади. Усі зусилля даремні. Так йому шкода своїх трудів, аж плакати хочеться. А Мар'янчик сміється, заливається. Ну ти й незграба, Ромчику, ти як ведмідь клишоногий, де повернешся, там і валиться. Мар'янчик аж за живіт хапається, так йому смішно. Ой, не можу, ну й незграба, потішається над Ромчиком. Сумно Ромчикові, сумно і прикро. Сидить, похнюпився, а Мар'янчик пішов собі далі, посміхаючись. Дивиться, Данилко машинкою грається. Гарна така машинка на дистанційному керуванні. Данилко пульт у руках тримає, натискає на кнопочки. Машинка то вперед поїде, то назад, то на місці розвернеться. Аж тут Данилко не впорався з керуванням, розігнав машинку. Та як утаранить її об бетонний бордюр. Ой! Вигукнув Данилко в розпачі, бо в машинки фара відпала. Схилився хлопчик над іграшкою, журиться. А Мар'янчик заходився знову насміхатися. Ну ти й гонщик, ну й невдаха. Це ж треба так нову машинку розтрощити. Спочатку пульт навчися тримати, невмійко. Та й пішов далі. Сів на лавці неподалік, зневажливо на дітей поглядає. Ну й друзі в мене, не друзі, а одні невдахи, неповороткі і невмілі. Раптом чує. І не соромно тобі? Повернув голову, а це кіт Муркіт поруч сидить, на сонечку мружиться. Що? Не зрозумів Мар'янчик. І не соромно тобі, повторив кіт Муркіт, грубіянити. Мабуть же душа і в самого щемить дітей ранити. Адже твої грубі слова всім боляче роблять. Що? Яка ще душа? А чому це боляче? Я ж не б'юся. Подумаєш, трішки посміявся. І взагалі, хіба коти розмовляють? Ану, прусь звідси. А може, ти кам'яний, га, Мар'янчику? Раз нічого не відчуваєш, не зважає Муркіт. Мар'янчик помацав грудки біля лавки і пожбурив нею в кота.
Тпрусь, кажу, розумний який, вчити він мене буде. Муркіт зник, а Мар'янчик побіг до хлопців, що саме намірилися в футбол грати. Та не встиг він і кілька кроків вступити, як повз Мар'янчика просвистів м'яч. Хто? – Розізлився Мар'янчик. Хто цей горе-футболіст, ще б трохи і влучив би у мене? Це я, – обізвався Артемко. Вибач, я не хотів. Вибач, – розлютився Мар'янчик. Та ти мене ледве не вбив. Якщо маєш руки кривулюки, немає чого гратися з усіма. Та я не рукою, ногою, знітився Артемко. Я ж не навмисно. Значить, ноги в тебе такі ж криві, як і руки. Не вмієш, не берися, не здара. Артемко засмутився. Став осторонь, носком кеда якусь соломинку підкидає. Та чого ти розходився? Вступилися за Артемка хлопці. Ненароком же вийшло. Нічого собі ненароком, розперезався Мар'янчик. Та всі ви тут горе-гравці, раз за нього заступаєтеся. Всі ви незграби. Хлопці від таких грубощів розгубилися, не знаючи, що й відповісти. Здивовано переглядалися, Мар'янчик повернувся і пішов собі, у душі потішаючись, що так уміло усіх урізав. Мар'янчик ішов, його голова і руки ставали все важчими. Вони ніби наливалися свинцем, до ніг наче гірі хтось поприв'язував. Крок, другий, третій, Мар'янчик вже ледве волочився через двір. Он Ромчик над новою фортецею трудиться, Данилко над машинкою схилився, ремонтує, Лисюня з Настусею з клаптиків щось для, для ляльок мудрують. От нікчеми, подумав про них Мар'янчик. Йому хотілося думати про всіх тільки погано. Такі вони всі незугарні, подумав і зупинився, не маючи сили більше поворухнути ні ногою, ні рукою. Такі вони всі такі, не міг ще якось поганого слова підібрати, хотів був рушити далі, та ніби до землі приріс. Та що ж це зі мною? Глянув на себе Мар'янчик, глянув і оторопів. На тому місці, де мав стояти він, Мар'янчик, стояв великий камінь.
Ой, ле, а де ж я? А що, перетворився на каменюку? Каменюку помітили хлопчаки. Вони кинули грати у футбол і прибігли ближче. Гляньте, що це таке? Це я, хлопці, рятуйте, закричав Мар'янчик. Та, здається, Мар'янчика ніхто не почув. Хлопці вилізли на каменя і стали дубасити його ногами. Обережно, загукав Мар'янчик, але його таки ніхто не чув. Сказано ж, камінь. А хіба камені розмовляють? Хлопці стали по черзі видиратися на каменя і стрибати з нього. Та ви мене геть усе повідтоптували, припиніть негайно, беззвучно кричав камінь Мар'янчик. Хлопці настрибалися і побігли собі. До каменя під'їхала відремонтована Данилкова машинка. А ось і він сам підбіг з пультом і з пересердня копнув камінь ногою. Де це, де це тут узялося? Ледве машинки не розбив. Боляче, нечутно вигукнув Мар'янчик. Данилко ще раз копнув каменя, скерував пультом машинку на тротуар і побіг за нею далі. Ромчик збудував нову велику фортецю, гордо звівся, оглядаючи своє творіння, і раптом неподалік побачив камінь. Ну, нічого собі, вражено вигукнув він. А я ламаю голову, як збудувати сторожову башню. Так отже вона уже готова. Як це раніше я її не помітив? Він ухопив прапорця і обійшов камінь з усіх боків. Куди б мені тебе встромити? Вголос подумав Ромчик і став штрикати камінь прапорцем, шукаючи якусь щілинку. Може, сюди? Ні, сюди. Ой-ой-ой, заволав Мар'янчик, боляче. Та його кам'яного голосу знову ніхто не почув. Прапорець не тримався на камені й падав. Придумав, вигукнув Ромчик. Він став збирати у дворі камінці і складати купкою на вершині каменя. Ось так. Ромчик притомкавчив камінці руками і встромив туди прапорця. Прибери каміння з моєї голови, зарепетував Мар'янчик. Ти мені гулі набив, мені важко. Ромчик ще трохи помилувався, як прапорець майорить на вітрі, і повернувся в пісок до своєї фортеці.
Та що ж це таке? Заплакав Мар'янчик. Повз нього прогулювалися Лесюня з Настунею. Ой, дивися, який камінь великий. Ти знаєш, який він твердий? Запитала Настуня. Леся стукнула по каменю кулачком. Ага, твердючий. А давай вишкрябаємо на ньому свої імена. Ні-ні, закричав Мар'янчик, не треба. Ви і так уже мене стукнули, мені буде боляче. Та дівчатка, як і хлопчики, теж не почули кам'яного голосу закам'янілого Мар'янчика. Знаєш, Настуню, звернулась до подружки Лисюня, отам на стовбурах дерев повирізувано чиїсь імена. Мені мама казала, що деревам боляче, і тільки бездушні хулігани могли таке зробити. Це хоч і камінь, та щось мені не хочеться на ньому нічого вишкрябувати. І мені перехотілося. І подружки гайнули до майданчика з каруселями. Хух, зітхнув полегшено Мар'янчик. А дівчатка виявилися ще й нічого. І чому я до них чіплявся? Аж тут біля каменя де не взявся двірник. Він стояв і чухав потилицю. Не зрозумію, зранку цієї глиби тут не було. Чи була? Треба її прибрати. Двірник ухопив каміння, силячись, зрушив його з місця. Обережно, загукав Мар'янчик, ви мені вухо відірвете. Так просто тебе не підняти, замислився двірник. І що ж це робити? О, придумав. Треба взяти лома і молота та й розбити камінь на дрібні шматки, а потім вивезти. Двірник розвернувся і пішов по інструменти. Мар'янчик перелякався. Невже мене зараз розіб'ють? І що зі мною станеться? Рятуйте, рятуйте! Став гукати він до дітей, що гралися навколо. Та діти його не чули. Ну що ж це таке? Чому мене не чують? Чому я закам'янів? У розпачі Мар'янчик подумав, як було добре, коли він був хлопчиком, як він бігав, стрибав, як він грався. І тут Мар'янчик згадав, як він ображав дітей, як їм грубіянив. Мар'янчику подобалося всіх кривдити.
Йому це приносило радість. Муркіт сказав, що від Мар'янчикових грубих слів дітям дуже було боляче. Та Мар'янчик ніколи цього не помічав. Отак, як тепер ніхто не помічає, що це ж не камінь, що це він, Мар'янчик. І так стало йому прикро, так защемило в душі, що Мар'янчик розплакався. Він усе плакав і плакав, усе думав і думав, який він був жорстокий. І тому став кам'яний. Повз нього повільно йшов кіт Муркіт. Муркасю, крізь сльози покликав Мар'янчик. Ніхто мене не чує, і ти, мабуть, теж. Я чую, несподівано сказав Муркіт. Справді? Перепитав Мар'янчик. Муркасю, таке лихо сталося, я закам'янів. Ти вже давно такий був, відповів Муркіт. Ой, котику, мені так шкода, я дітей кривдив. Шкода? Перепитав Муркіт. Дуже, аж душа болить. Отож бо, сказав кіт і пішов кудись перевальцем. Мар'янчик безутішно заридав. Ти чому плачеш? Його обступили діти. Мар'янчик сидів на землі, обнявши свої колінця. Він звів очі й подивився на дітей. А ви мене бачите? Бачимо. І я не камінь. Ну ти даєш. Ні, звичайно. Хтось простягнув йому руку, допоміг встати. Хтось обтрусив його штанці від травинок. Очі хлопчиків і дівчаток світилися співчуттям. Мар'янчик здивовано роззирався навколо. Як це він раніше не бачив, які всі добрі? Він же їх кривдив, а вони отак просто підійшли і йому допомагають. Він же їм грубіянів усім, а вони з нього травинки обтрушують, жаліють. З того дня Мар'янчика ніби підмінили. Він раптом побачив у дітях багато хорошого. Мар'янчик став уважний до всіх і дуже ввічливий. Він перестав грубіянити і більше нікого ніколи не ображав.